Пропоную зв'язати ось такий візерунок. Рапорт узора складає 6 петель плюс 2 кромочних плюс петлі симетрії. Виворотний ряд і накиди пров'язуємо всі петлі виворотними. Перший ряд лицева, далі йде рапорт, накид, 3 петлі разом однією лицевою за задню стіночку, ось так, накид, 3 лицевих. Це наш рапорт. Так ми повторюємо до кінця ряда. Накид, 3 петлі лицевою, накид, 3 петлі лицевих. Виворотний ряд, всі петлі виворотні. Другий лицевий ряд. Кромочну знімаємо, 2 петлі вліво. Далі рапорт починаємо. Накид, лицева, накид, знов 2 петлі вліво, лицева, 2 петлі вправо. Ось так. І так повторюємо до кінця ряда. Накид, лицева, накид, 2 петлі вліво, лицева, 2 петлі вправо. І так ми в'яжемо до кінця ряда. Третій лицевий ряд. Лицева, це петля симетрії. Тепер рапорт. 3 лицевих, накид, 3 петлі разом однією лицевою, накид. І повторюємо 3 лицевих, накид, 3 петлі разом, накид. І так ми в'яжемо до кінця ряда. Так, четвертий ряд, останній нашого візерунка. Накид, 2 петлі вліво, одна лицева, 2 петлі вправо, накид, лицева, накид. І повторюємо наш рапорт. 2 петлі вліво, одна лицева, 2 петлі вправо, накид, лицева, накид. І так в'яжемо до кінця ряда. І ось такий візерунок у вас получиться. Рапорт ми закінчили. Нічого складного.